Жуєш яблуко, Ньютоне? Нумо тобі підкажу. Сила тяжіння. Це маса помножена на прискорення. У здоровому тілі здоровий дух. Останні ривки. Ранкова зарядка завершена. Що це за мужній незнайомець? Пан Біцепс – найкрутіший хлопець у в'язниці. Привіт, Тейлоре. Уже прокинувся? Ти сьогодні справжній молодець на фоні наших сплячих ховрахів-відмінників. Ех, ледарі. Так, позичиш мені свисток, Мері. Цей? Спробуй тільки загубити. Гаразд, тримай. Генії, підйом! Тривога в ботан військах! Кістки начебто цілі. До мене оптичний приладе. Чому галасуєте? Мозку треба сон. Ха-ха! Жорстке приземлення, Майку. Такі милі, коли зляться. Агов, атлете, на кілька слів. Погрався й досить. Можеш починати водні процедури. Бачив, що цей фітнес-пранкер собі дозволяє. Доведемо, що ми не гірші. Почнемо розминати те, що найближче до звивин. Отже, вниз вгору. Час розрівняти спину, Дене. Бережись, Тейлоре, другий качок на підході. Пограбування у Трум-Сіті? Куди ж запроторити злодія? Нарешті корисне заняття. Наступна позиція, напарнику. Руки на поясі і виляємо. Здається, я поспішила з висновками. Бррр, освіжився. Іха! Святий протеїне! Ха-ха! Не зомлійте, чемпіони! На рекорд! У суперлегкій вазі. Прояви краплю поваги. Спокійно. Тепер у камері нове керівництво. Невже ви, псевдободібілдери? Які претензії? Смачного. Дякую за турботу, Люба. Відновлюй сили. Пропоную вирішити наші суперечки раз і назавжди, якщо не боїшся. Ауч, просто в нерв. Ви це серйозно? Ха, самі напросилися. Два проти одного. Ну, тримайтеся. Намічається турнір. Раз, два, три. Майже на міліметр. Ви хоча б намагаєтеся. Г, тремти. Не думав, що опинюся тут. Якся маєте, пане Вокере? Заходьте, не соромтеся. Розумієте, одному із студентів потрібно терміново скласти іспит. Ну ж бо! Здавайтесь, слабачки. В іншому разі цей хлопець буде відрахований. Мерщій! Оу, молодь нині така безграмотна. Добивай! Ми перемогли!
Поставимо в'язницю на вуха.
Радій, що ми домовилися.
Бувайте. Успіх, братику!
Забавляється?
Егегей! Епоха ботанів у самому розпалі! Боїшся, мускулистий? Правильно!
Кінець. Я ні за що не впораюся з його іспитом.
Це ми ще подивимося, любителю відтискань.
Порятунок прийшов, звідки не чекали. Напевно, страшний у розумників план, якщо вони так надовго зникли.
Ось і ми. Зараз зацініть передову методику.
А про алібі забула.
Навчимо Тейлора елементарного. Раз, два, три, шпаргалка для студента в студію.
А!
Ой-ой-ой, ні. Що? А, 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 стоп!
А!
А! Навіщо панікувати? Ага, дружбан Хагі просто вирішив пожартувати. Посунься, тобі тут не місце. Сміливо переходимо до навчання.
А!
Зрозуміло, вивчення формул доведеться скасувати. Нова тактика. Нам знадобляться нестандартні ідейки.
Ближче до математики я ще не був.
Погодився на свою голову.
Гіпотенуза два мільйон у кубі. Мінус х логарифм.
Мало просто використовувати терміни. Я оголошую роботу з перешкодами. Завмри. Марно.
Боляче.
Відповідай. два плюс сім?
Дев'ять.
Правильно. А скільки буде три помножити на три?
Дев'ять. Опля.
чотири плюс вісім?
Дев'ять.
Подумай ще.
Десять.
Ні.
Одинадцять.
Мимо.
Дванадцять. Юху.
А дев'ять на три?
Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять.
Боюсь, довго він, леле, може не протриматися. Потрібно зібрати кубик таким чином, аби кожна сторона була одного кольору. Спробуй, чудова розминка для мізків перед тестом. Повертаю його у вихідне положення для тебе. Прошу, бажаю удачі з головоломкою, студенте.
Ну, почнімо. Сюди. Чітко за відтінками. Як тобі?
Отакої. Добре попрацював, Тейлор. Завжди підозрював, будуть з тебе люди.
Я намагався.
Заклинило. Піддавайся, квадратний пустуне. Не розумію, у чому річ. Обман у чистому вигляді. А я розмріявся, що наше навчання дає результати.
Усі зусилля марні, шедевр зіпсовано. І що я не так зробив? Покажи йому, хто бос.
Перерва на алгебру. Доки не розв'яжеш рівняння, жодних поєдинків.
Пропущу битву року. Напружуємо залишки ерудиції. Є думка, виходить чотири.
Доступ відновлено.
Вмий багатія.
Випробовування стресом успішно. Проходьте. В'язень приєднається з хвилини на хвилину. Влаштовуйтесь зручніше, пане.
Непоганий сервіс, як для в'язниці.
Намагайся не дивитися йому в очі. Готові дивуватися, пане Вокере. Студент вас не розчарує.
Добрий день. Привіт. Іспит конфіденційний, залиши нас.
Уже зникаю. Ні пуху тобі, Тейлоре.
Отже, можемо братися до освіти. Слухаю. Записуй під диктовку. два ікс.
Секунду.
Підготую інструмент. Продовжуйте. Так і бути. Змилуюся над тобою та вигадаю простий приклад.
Угу. Перешкода на лінії. Далі. Наче усе законспектував. Перевірте, нічого не пропустив.
В ім'я Архімеда! Що це за символи? Ау! Не подобається почерк. Накидаю йому завдання сам. Бо ще викличе духів своїми заклинаннями. Ну, зрозуміло, Тейлоре. Одразу так і подумав. Уперед! Трудиться кримінал. Помилок немає, пане Вокер. Виріши своє міні-завдання.
Спочатку підсумовуємо, потім...
Мері, благаю, рятуй.
Лови підказку. Трясця.
Будь другом, допоможи з відповіддю, будь ласка. Гарний манікюр. Гей, самостійно. Дуже розім'ятися захотілося.
Ага, вигадала. Спроба номер два буде художньою.
Час гроші, злочинці. Довго ще там.
Зробимо білий аркушик привабливішим.
Моя доля в твоїх руках, Мері.
Злегка захопилася. Вуаля!
Візерунки? У сенсі, не зрозумів.
Незручно вийшло.
Дай свій шедевр. Ви догралися, шахраї. Вітаю із заслуженим відрахуванням, пане Сімонсе. Як вам не соромно, панянко? Прощавайте.
Підказала, називається.
Догралися. Мабуть, плакала моя надія на вищу освіту. Тепер мені не бачити випускного диплома.
Шкода.
Але ж бідолаха старався.
У мене на нього були великі плани. Ох.
Зовсім успіх відвернувся.
Сумно. Стривайте, у мене є одна думка.
Він має рацію, може спрацювати. Агоу, Майку!
Хм, круто. Варто спробувати. Люба?
Чудово вигадано, до роботи.
Дякую за честь. Прийміть благородний аксесуар, пане качку.
Від імені трум в'язниці попрошу вас негайно встати, Тейлоре. Що за урочистість, босе? З радістю удостоюю тебе звання найкращого ув'язненого року. Ова, мій власний сертифікат? Давай, краба. Ти заслужив, спортсмене. Повісиш на почесному місці. Друзі, приєднуйтесь. Саме час зробити світлину на згадку. Усмішку. В'язниця! Привіт, друзі! На другій фотографії є п'ять відмінностей від першої. Знайдіть їх усі і обов'язково напишіть нам у коментарях. Па-па! Цілую!